Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ять вісімнадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання виконайте дії. Добре. Почнемо з першого. Таке гарне. Так, чотирнадцять ікс зет куб поділити на вісімдесят один ігрек квадрат помножити на двадцять сім ігрек куб поділити на п'ять ікс зет і помножити на сорок п'ять ікс ігрек поділити на сім зет квадрат. Ну що, вибираю відразу інший колір, тому що ну, нам максимально треба скоротити, так? Все, що ми бачимо, ми маємо право скоротити. Дивіться. Значить, почнемо вісімдесят один і двадцять сім. Я бачу, що ми можемо скоротити його як мінімум на дев'ять, так? двадцять сім на дев'ять це буде три, вісімдесят один на дев'ять це буде дев'ять. О, і я, бачите, і не вгадала більше. Можемо на три ще, це буде один і це буде три. Нічого страшного в цьому немає. Так, чотирнадцять і сім на сім, це буде один, це буде два. Так, і п'ять і сорок п'ять, п'ять сорок п'ять на п'ять, це буде один, це буде у нас дев'ять. І ми бачимо, що три і дев'ять можемо іще раз скоротити на три, це буде одиниця, це буде три. Ось такі у нас будуть ха, трьохповерхові, да? Можна так сказати. Ну, і з цифрами більш-менш два, три, головне не заплутатися. Так, далі почнемо з букв. Так, ну що ж, Z куб. Чому повністю закреслила? Тому що Z на Z квадрат це буде Z куб. Z повністю скорочуються. Далі Y квадрат. Дивіться, будь ласка, отут квадрат, тут куб можемо просто закреслити. Далі ікс можемо закреслити, так? Да, мабуть, і все. Тепер саме головне нічого не загубити. Так, от тут у нас залишилось два. А ну давайте так перепишемо, щоб не заплуталися. два ось тут. Більше все позакреслювали. Внизу також у нас одиниця. Так, поможете. Можете не записувати цей про... як? Проміжуточний. <laughs> Підскажіть, будь ласка. Далі у нас іде залишився просто y. Тут у нас одинички, так? Y також на один. Добре, і помножити. У нас тут три ікс ігрек, так? Тобто, по суті, знаменник у нас скоротився повністю. У нас у знаменнику одні одинички. Тому просто перемножаємо і запишемо результат. Значить, у нас два на три це буде шість, так? І далі х і y квадрат, тому що у нас два y. О, о як! Прекрасно, переходимо до другого. А ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Так, друге. О, b куб, так, поділити на сто одинадцять. Ого. М у п'ятому. Будемо надіятися, що щось можемо скоротити, помножити. Якщо ви не проти, я відразу напишу три ем це куб поділити на одиницю, щоб я, мені було так комфортніше. І помножити на сімдесят чотири м куб b поділити на це в четвертому. Дорівнює, ну і переходимо на червоненьке. Дивимося. Угу. Дуже так, якся мало. Так, ну це куб я бачу, це в четвертому, так, при діленні степеня віднімаються, чотири мінус три буде один, тобто у нас у знаменнику це одне залишиться. Далі у нас m у п'ятому і m у кубі, це m квадрат, так, п'ять мінус три у нас у знаменнику залишиться, так, тут двічка m квадрат. Робимо щось із цифрами, тобто нам треба сто одинадцять і сто сімдесят чотири. Або три. У нас сто одинадцять ділиться на три, це у нас буде тридцять сім. Так, одиниця. тридцять сім, це ще півбіди, а бачимо, що тридцять сім помножити на два, це буде сімдесят чотири, тому повністю скорочуємо, це буде два. Ну і все, начебто, ну давайте так, я запишу те, що в мене залишилося, щоб я не запуталася. Далі будемо дивитися, що у нас може ще щось скоротиться. М квадрат. Так, повно, да, бачу, що вже скоротиться. Так, у нас тут М одна залишилась, вже бачимо, що скоротиться М-ки. Так, і помножити у нас залишилось два бе, так? два бе на С. Так, дивимося, М-ки скоротяться. Ну, я думаю, більше нічого. Ні, більше нічого. Значить, у чисельнику у нас буде два бе куб три плюс один, це буде четвертий степінь, поділити ем це на ем це. Це і буде відповідь. Дякую вам за увагу і не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!